Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». У нас нове надходження Passat B вісім дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. В даному автомобілі встановлена автоматична коробка-перемикач, дволітровий дизельний двигун. У нас є ось така гарна гума, радіус дисків шістнадцятий. В даному автомобілі, а, присутній електропривід багажного відділення. Багажне відділення у нас тут таке велике містке. Є ось така гарна шторка, як можете побачити. Багажне відділення доволі містке. В даному автомобілі, друзі, а, так само присутній електропривід дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Ну, так, звісно, з кнопки електропривід багажного відділення, електропривід водійського, е, сидіння. У нас також є масаж водійського сидіння, е, под-, е, підтримка поперекова. Е, звісно, в автомобілі є в нас, е, датчик світла. Даний автомобіль у нас заводиться і працює, як можете побачити, без нарікань, ніяких критичних помилок в автомобілі немає. В автомобілі також присутнє мультимедійне кермо. Е, також в даному автомобілі є великий сенсорний мультимедійний монітор. В даному автомобілі, е, так само присутня камера заднього огляду з передніми та задніми парктроніками. В даному автомобілі є, звісно, автохолд, електричний, е, ручник. Ну, ось. А, й тут в даному автомобілі все є для комфорту. Сидіння, е, тканеві, як бачите, гарні, ніяких плям, потертостей, нарікань немає. Давайте подивимося задній ряд сидінь. По задньому ряду сидінь, звісно, також, е, він у нас тканевий. Е, є ось такий гарний підлокітник з підстаканниками. Е, також є, е, третя зона клімату контролю. Даний автомобіль в дуже, дуже гарному стані, друзі. Стеля в нас світлого кольору, без плям, нарікань, потертостей, в гарному стані. Даний автомобіль, друзі, ви можете переглянути за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Компанія «AUTOFOCUS» чекає на вас. А купити даний автомобіль ви можете готівковим розрахунком, безготівковим розрахунком, навіть криптовалютою, також в кредит або навіть в лізинг. Тому приїжджайте, будемо разом насолоджуватись даним автомобілем. Всім бажаю гарного та вдалого дня!